Чергова Д Т П вже забрала два життя, за третє ще борються хустські лікарі, адже в автівці, що з'їхала з мосту та перекинулась два дні тому у Хустському Данилові, було троє людей. Усі чоловіки – жителі Олександрівки.
Правоохоронці на місці події встановили, що водій разом із пасажирами їхав в напрямок села Сокирниця. Не впоравшись з керуванням, автомобіль з'їхав з мосту та перекинувся. Дану подію слідчими по статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Авто, яке потрапило в Д Т П, марки «Фольцваген-Пасат» білого кольору. Слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події, знайшла його вже в кюветі і констатувала загибель двадцятивосьмирічного водія, який помер на місці. Пасажирам після Д Т П вдалося вижити, обох каретою швидкої доставили до Хустської районної лікарні.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в лікарню доставлено двоє молодих людей тридцяти та сорока років відповідно. У одного пацієнта домінують ознаки тупої травми черева, це з ушкодження внутрішніх органів, пошкодження кишківника, заочеревина гематома великих розмірів. Він практично одразу поступив з приймального відділення у операційний блок, де йому надана відповідна допомога, прооперований.
У тридцятирічного постраждалого лікарі діагностували черепно-мозкову травму, крововилив, забій головного мозку легкого ступеню. Пацієнт уже в свідомості, орієнтується в часі та просторі. Його стан стабільний і лікарі сподіваються на повне одужання. До слова, молодий чоловік сидів на задньому сидінні, а пасажиру, який сидів поруч з водієм, пощастило менше. До лікарні його доставили у вкрай важкому стані.
Має місце надзвичайно важка черепно-мозгова травма, перелом склепіння та основи черепу, забій головного мозку важкого ступеню. Має місце також важка торакальна травма, множинні переломи ребер, забій органів грудної клітки, двобічний гемопневмоторакс.
Під час зйомок сюжету пацієнт ще був без свідомості, підключений до апаратів, які допомагали жити. До тями постраждалий так і не прийшов, чоловік помер. Постраждалий, який ще бореться за життя разом з хустськими лікарями, досі в реанімації, хоч стан більш-менш стабільний, але переводити його звідти поки не збираються.
Як тільки стан його буде стабільний і не викликати якогось особливого занепокоєння, ми його тоді вже тільки переведемо у відділення травматології.
Автомобіль доставили на штрафмайданчик Хустського міськвідділу міліції. Наразі триває слідство, правоохоронці з'ясовують причину дорожньо-транспортної пригоди.